Доброго дня, наша рідна школа! Сьогодні сумно і радісно водночас, як ніколи.
Яскраві спогади хай у душі лишаються, а для школярів канікули починаються.
І ще один навчальний рік ми прожили всі разом з рідною школою, друзями, класом.
Яскравим м'ячиком дитинство так і прогайне удаль, лишивши назавжди в душі і радість, і печаль.
Я з вами цілий рік подорожував. Ви старанно навчалися, і я часу не марнував. Усе найкраще я запам'ятав і смс у майбутнє повідправляв. А ось і перший смс на часі в наш. Тож випускний зустрінь клас.
Стелися, дорого, яскрава шкільна, бо літо вінчає молодість осяйна. Востаннє на лінійку ступить враз випускний дев'ятий клас.
А з ними класний керівник Джура Олена Васильівна та співак Марина Миколаївна, перший учитель їхньої дружби і знань, всі дев'ять років хранителі. Тож увага! Оплесками їх зустрічаємо, головних героїв нашого свята величаємо.
Знайомтесь, якщо ви, звісно, ще не знайомі.
Ми пустотливі, трішки галасливі, але опанували усі науки школи. Закінчили дев'ятий клас.
А я чула, що сьогодні у нас останній урок. А як це останній?
Ми прощаємось зі школою.
От і добре, я вже думав, що ця мука ніколи не скінчиться.
А що ж далі?
Нас чекає доросла школа, школа життя.
А мені казали, що там справжнісінька каторга, іспити, робота.
Щось мені вже не хочеться туди.
Давайте краще у школі залишимось, тут ми вже все знаємо.
Еге ж, якби ж так можна було, але час назад не повернеш.
А час летить від вечора до рання, в минуле вже немає вороття. Ваш поїзд мчить з маленького дитинства в країну юного життя.
А зараз традиційна для школи мить. Гімн держави урочисто звучить.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалася у наше життя війна. Борися, Вкраїно, за свободу, бо кров і сльози пролилися, і пам'ятай свого героя, і шанувать його ти поклянись.
Вшануй хвилиною мовчання, Вкраїно, тих, що полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
У школі найцікавіше в початкових класах ігри, веселі перерви, розваги. Сказав я цілий рік четвертачкам. Ох, і весело нам було, друзі, з вами.
Дорогі випускники початкової ланки, для вас перша вчителька, наче друга мама, вам небо прихилить, зігріє своїми словами.
До останнього танцю запрошує вчителька перша. Пам'ятайте тепло її рук, її добре і щедре серце. Зустрічай же, шкільна родина, маленьких дітей великої квітучої України.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Директор наш очільник, мудрий керівник. Він до нашої нушу уже звик. Тож швидко дистанційку організував, а зараз школярів та вчителів він тут зібрав.
Нашою країною упевнено нова українська школа крокує. Тож зустрічайте найменших представників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інфо- інформаційно розкутих учнів нової України.
На дзвінок шкільний останній. Ми до вас в цей час прийшли і найкращі побажання вам в дарунок принесли.
Ми канікул нарешті дочекались, бо цілий рік наполегливо навчались. Портфель новенький я на літо вже сховав і зошити, і книжки туди поклав.
Ви нам скажіть, як ви витримали дев'ять років оцей мільйон уроків, невже і нас таки чекає, мабуть, по-іншому не буває.
Вас же колись сюди привели за руку мами і тата. Ми сподіваємось, що ви майбутні депутати, бізнесмени й лікарі, артисти, адвокати, вчителі.
Дев'ять років ви навчались, і це не просто в школі грались. І ще учились наполегливо щодня і гризли всі грані знання.
Ми хочемо такими, як ви, стати, щоб усі сходинки здолати. Ми обіцяємо допитливими бути і поради ваші не забути.
Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати,
нехай вам всім щастить!
Музико, злинь же у сонячну даль, забери із собою материнську печаль, бо вже виросли школу твої рідні діти, і до слова дозволь їх усіх запросити.
Останній дзвоник, лічені хвилини, і як багато суджень і думок, які схвильовані ми, мабуть, вперше нині. Яким він буде, наш подальший крок?
Ви ж, малюки, цінуйте миті, що дарує вам дитинство в школі, а невеликі подаруночки від нас, щоб не забули нас ніколи.
Ну ось і все. Спасибі, люба школа, бо промайнуло довгих дев'ять літ. Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний чарівний дитинства світ.
Були ви з нами поруч в кожній справі, шановні, любі, щирі вчителі, порадники суворі і ласкаві, ви честь і слава нашої землі.
Ви вчили нас пораді, розмові, були завжди опорою для всіх. Ми віримо, є вищий сенс любові, безчестя, підлість, зрада, тяжкий гріх.
Рідні наші любі вчителі, простіть за пустощі великі й малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
За те, що виявили силу та терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Хай впродовж прийдешніх всіх років на вдячних вам щастить випускників. Ми внесемо в життєвий вітровій зерна знань ваших і цвіт ваших надій.
І повсякчас ми вас пам'ятати будемо. У житті ніколи не забудемо той шлях, яким вели ви в нас в освіту, що вирушали ми у простір світу.
Рідні наші, чим же ми віддячимо? Тим, що ми є, і тим, що ми значимо, тим, що ми створимо, тим, ким ми будемо, тим, що в житті ми своєму збудуємо.
Наш меседж – це гідне життя у складному і мінливому світі. Обіцяємо здобути професії та нашу країну на краще змінити.
Бажаємо довгі роки жити. Прийміть, як нагороду оці квіти, і знайте, що вас люблять ваші діти.
Ну а тепер, наші найкращі мами і тата, дозвольте і вам слова теплі сказати.
Дорогі батьки, найкращі татусі, найкращі матусі, сьогодні дякуємо за усе, що ви робили, робите і будете робити. Ваша любов до нас безкрая.
Ми любимо вас безмежно!
Ми любимо вас безмежно!
Дорогі наші діти, сьогодні для вас лунає останній дзвоник, символ завершення важливого етапу і початку нового шляху. Ми, ваші батьки, горді за те, якими дорослими, сильними і свідомими ви стали. Дякуємо вчителям за знання, терпіння, за підтримку та віру в кожного з вас. А вам, діти, бажаємо впевнено йти вперед, вірити у себе і завжди залишатися добрими, чесними та щасливими. З любов'ю, ваші батьки.
Сьогодні планета Земля потерпає від біди, та ми вистоїмо, бо ми єдині. Хай будуть здоровими всі на землі, хай буде мир на планеті, на всій Україні.
Шкільна планета, дорога серцю земля, вона нас зігріває й окриля, вона натхнення й знань крила дає, тож ми щасливі, що вона в нас є.
Відправлені всі ес ем ес у небо, розпівані всі гімни і пісні. Навчальний рік завершувати треба, останній дзвоник подавать мені.
Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай, до сонця, до канікул, до відпочинку малечу закликай, щоб знали всі у місті і в селі, з усіх усюд навколо, це останній дзвоник весело святкує школу.
На останній урок ми запрошуємо вас, щоб пам'ятали школу ви і свій клас. Тож крокуй, звершуй, твори, і не тлій, а життям гори. Сонячні вікна рідні, подвір'я шкільне не забудь. У щасливий час, в добру путь.